Мікропіпка, що осліпляє. Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді один з найбюджетніших ліхтариків від компанії Olight, саме наключник L1R2. З неймінгом точно треба щось робити. Тепер по характеристиках у нас в максимальному режимі 150 люменів світла, 40 метрів дальність та 15 хвилин роботи. В мінімальному режимі 5 люменів, 9 метрів та 6 годин роботи. Захищений від води по стандарту IPX8. Давайте відкриємо його. Відчуй себе яблучником. Ось так. Ну, запаковано дуже класно. Дивіться, яка це мікропіпочка малесенька. Так, дістати його. Та він на третину менший, ніж мій мизинець. <laughs> Дуже цікавий. Що там ще в комплекті у нас? Інструкція англійською, китайською і московською. А, і українська є. Величезний плюс за українську мову. Кабель зарядки. А мікро USB 2025 рік. Ось такий магнітний, тобто його можна також використовувати десь на ключах. Розміри цього малючка. Діаметр 14,8 мм. Довжина 44,4. Вага 13,66 грама. Глянемо його детальніше. Корпус у нас металевий. Скло втоплене в безель приблизно на 1 мм, тобто таким чином ми його не пошкрябаємо. Є такий темлячний отвір або наключний. Вказано, як ми можемо керувати ліхтарем. Тобто покрутити ліхтарик, ось, якщо ми його крутимо, вмикається перший режим, докручуємо до кінця і вмикається яскравий режим. Щоб дістатися до порту зарядки, потрібно відкрутити ось таким чином проти годинникової стрілки наш ліхтарик, і бачимо тут мікро USB порт. І ущільнююче кільце та якесь мастило. Дуже цікаво реалізовано керування. Поставив його на зарядочку, потужність зарядки 0,36 Вт. Про заряджання сигналізує червоний світлодіод. Скоріше за все, як ліхтарик зарядиться, світлодіод буде горіти зеленим світлом. Ліхтарик повністю зарядився, горить зелений світлодіод. Закручуємо його і вмикаємо на максимальному режимі. Залишаємо на певний час, подивимося на температуру і скільки ж він пропрацює. Через 15 хвилин ліхтарик знизив свою яскравість, при цьому корпус не нагрівся абсолютно і був кімнатної температури. Абсолютно темний коридор, перевіримо, як мікроліхтарик буде його освітлювати. Ось я його включив. І давайте подивимося. Ось так. Наприклад, замкова щілина, бачимо, що освітлення дуже Гарно її освітлює. І не тільки, можемо і під ноги собі посвітити без питань. Тобто в мінімальному режимі, як такий ліхтарик під ноги, він чудово підходить. Єдине, що його незручно вмикати-вимикати однією рукою. Ну і старший режим. Тут прям все дуже-дуже яскраво, навіть трішечки осліплює. І я би, скоріш за все, користувався все ж таки в мінімальному режимі, тому що тут прям світла з надлишком, як для такого малюка. Тут не тільки під ноги, тут можна читати під цей ліхтар. Не розумію, як стільки світла може бути в такому малюку і при цьому без перегрівів.
До висновків. Ліхтарик мені дуже сподобався, але у ньому є два суттєвих мінуса. Перший, звісно, це micro-USB кабель зарядки 2025 рік, а ми використовуємо цей старий роз'ємчик. І другий мінус – це керування. Як його включити однією рукою, я не знаю, скільки разів я не пробував. У мене, по-нормальному абсолютно не виходить. Потрібно використовувати дві руки. Тепер до плюсів. Неймовірно якісне світло. Ніякого шиму, ніякого мерехтіння я не бачив. При цьому рівень світла в мінімальному режимі абсолютно достатній для 90% всіх задач, які може виконувати цей ліхтарик, а в максимальному режимі він світить не гірше там багатьох повнорозмірних ліхтарів. При цьому має неймовірно компактні розміри, тобто навіть якщо його вчепити на ключі, то ви просто не будете його помічати. Вага також мінімальна, виконаний ідеально, все підігнано просто на відмінно. З перегрівами також будь-яких проблем я не виявив. Одним словом, якби виправити два оцих нюанси, то був би ідеальний наключник. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест.